На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних установ столиці та регіону, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І починаємо ми із тендерів Києва. Київпастранс хоче купити кондиціонери для транспорту на 2 мільйони і 200 тисяч гривень. Київський стадіон Русанівець готують до ремонту за понад 8 мільйонів гривень. Київський метрополітен запасається протигазами. Столична прокуратура закупить комп'ютери на понад 1 мільйон гривень. Для будівлі Офісу президента закуплять пастки від тарганів і туалетний папір. Працівникам швидкої Києва куплять теплий одяг. Київавтошляхміст хоче за понад 1,5 мільйони гривень купити літні робочі костюми своїм співробітникам. Ліцей на Дарниці утеплять за 33 мільйони гривень. Верховний суд витратить 540 тисяч гривень на безперебійники. У 29 школах Дніпровського району встановлять фільтри для води. Трамвайну станцію Романа Шухевича відремонтують за 12,5 мільйонів гривень. У київському шпиталі МВС облаштують соляну кімнату. Київтеплоенерго придбає два трактори з косарками і бункерами для солі. А ще Київтеплоенерго витратить понад 7 мільйонів гривень на утилізацію забруднених ґрунтів. Тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. На Трипільській ТЕС за 48 мільйонів гривень проведуть ремонт обладнання. На околиці Борисполя ліквідують стихійне сміттєзвалище. На базі спецмедпостачання в Обухові відремонтують дах. Біла Церква витратить 3 мільйони і 750 тисяч гривень на 500 опалювальних печей. У Білоцерківській районній лікарні за 13 мільйонів гривень збираються оновити укриття. Сільські бібліотеки Київщини поповнять книжками за 1,8 мільйона гривень. Переяслав за 1,6 мільйона гривень купить дорожній коток. Украерорух за 12 мільйонів гривень переоснастить радіостанцію під Борисполем. Фастів придбає 4 квадрокоптери Аутел для Сил оборони України. У свою чергу Буча вкладе 2,7 мільйони гривень у дрони для Сил оборони України. І також Тетіїв долучається і купляє FPV-дрони для ЗСУ. У селищі Іванків за 1,4 мільйони гривень наведуть лад у скверику на вулиці Проскури. На ремонт сцени парку у Ворзелі спрямовують майже 1,5 мільйони гривень. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті Київвлади у текстовому варіанті. Шукайте посилання у описі.